Час змотувати вудочки. Уже майже тиждень діє весняна нерестова заборона, що передбачає низку обмежень як для промислових, так і для звичайних рибалок. Рибні патрулі регулярно перевіряють водойми. На один із рейдів разом з інспекторами вийшла і наша Юлія Подшивалова.
Попри холод, вітер та можливий дощ, на березі біля Московського мосту чимало рибалок. Один, побачивши патрульних, одразу накиває п'ятами. Деякі ховаються неподалік. Щоправда, на прохання інспекторів показати знаряддя риболовлі реагують.
Ви знаєте, що без кормушки можна? О, на один гачок.
Ну, понятно.
Що понятно? То знімайте оцей кормачок, знімайте один крючок і ловіть. Бо повернемось, складемо адмінпротокол.
Непоодинокі ситуації, коли рибалки вирішують збільшити свій вилов у нехитрий спосіб. Полюють на річкових жителів одразу двома, а то й трьома вудками чи спінінгами. У таких випадках відмовки стандартні. Мовляв, не знали, що вже розпочався нерестовий період. Однак з настановами патрульних погоджуються.
Залиште один, два цих водозабирайте. Бо повернемось, будемо складати на вас протокол.
Такі порушення зустрічаються доволі часто, тож рибні патрульні вкотре нагадують правила спортивної риболовлі під час нересту.
Дозволяється ловити з берега одною вудкою поплавковою або спінінгом, оснащеним одним гачком або одною блешнею спінінгом. Виловити можна до трьох кілограмів риби. Це добова норма вилову риби.
І особливо тішаться з тих, хто всіх цих правил неухильно дотримується.
Ми бережемо природу і рибу також. Закони поважаємо.
Сьогоднішнє патрулювання з нашою знімальною групою минулося все ж таки без складання адмінпротоколів. Однак в подальшому на тих, хто нехтує правилами рибальства в період нересту, чекає штраф до ста сімдесяти гривень, а за грубе порушення – майже до семи сотень. Такі рейди триватимуть, аж доки не завершиться нерест. І рибні патрульні запевняють, злісні порушники попередженням точно не відбудуться. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».